Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про можливість або, навпаки, неможливість накладання адміністративних стягнень у вигляді штрафів у випадку, коли колишні призовники, яким десять, дванадцять, тринадцять років назад виповнилося двадцять п'ять років, не здійснили дії щодо взяття їх на військовий облік як військовозобов'язаних та не отримали військовий квиток або документ, який видавався на, ну, замість військового квитка. Це, нагадаю, могла бути будь-яка довідка або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або взагалі облікова картка. Також ми сьогодні з вами поговоримо, чи можна загалом, чи можливо притягнути до адміністративної відповідальності відповідного чоловіка за те, що колись ще в дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому або дві тисячі дванадцятому році він пройшов останнє В Л К і більше, більше з того часу не проходив жодних медичних оглядів для встановлення придатності до військової служби. Зразу зауважу, що ми не будемо говорити про військовозобов'язаних, які мали статус обмежено придатних. Це зовсім інша історія, це зовсім інша тема, про це я неодноразово записувала відео, на, і вони є на моєму каналі. Ми будемо говорити з вами про чоловіків, які були визнані фактично придатними, зокрема до строєвої служби, колись, коли вони були ще призовниками. І після того більше не проходили В Л К щодо визнання їхньої придатності до військової служби. Як завжди, ми будемо розглядати все на реальному прикладі. Але, але перед тим я традиційно закликаю, перед тим, як ми почнемо розглядати цю реальну історію, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також я дякую всім, хто ставив мені вподобайки під моїми відео, а також писав коментарі. Мені завжди дуже-дуже цікаво читати ваші думки. Але ж все-таки повертаємося до реальної ситуації, щодо якої ми сьогодні записуємо відео і розглядаємо законодавство. І ситуація наступна. Уявімо собі дві тисячі дванадцятий рік, далекий, спокійний дві тисячі дванадцятий рік. Чоловіку виповнюється двадцять п'ять років, і фактично це був на той момент граничний вік для призовника, і фактично цей чоловік мав обов'язок стати на військовий облік як військовозобов'язаний.
Однак, якщо дуже, от дуже прискіпливо читати законодавство, яке було чинне саме на дві тисячі дванадцятий рік, то з'ясовується, що от конкретних, чітких строків виконання цього обов'язку, щоб стати на військовий облік військовозобов'язаного, на той момент законом не встановлено. При цьому жодних повісток, ну от жодних повісток, жодних викликів, жодних інших заходів щодо даного конкретного чоловіка, пов'язаних з пропозицією завітати та стати на військовий облік військовозобов'язаного, більш того, вже з повномасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року чоловік не отримував жодної повістки про виклик до Т Ц К. Тобто не було повісток і з дві тисячі дванадцятого року до двадцять другого року, і навіть після початку, з лютого дві тисячі двадцять другого року, чоловік не отримував жодної повістки про виклик до територіального центру комплектування. Коли в травні дві тисячі двадцять четвертого року було встановлено отой шістдесятиденний термін на уточнення даних, даний чоловік здійснив уточнення своїх даних через резерв плюс. Тобто все зробив чітко по закону. Он встановив резерв плюс, уточнив дані, дані ще в липні, четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року. В подальшому він приймається на роботу. І в грудні дві тисячі двадцять четвертого року даний чоловік був заброньований на період мобілізації та воєнного стану, і бронювання було встановлено аж до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Але через місяць з моменту початку бронювання, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, чоловік разом з іншими працівниками прибувають до територіального центру комплектування, саме для проходження медичної комісії. І саме там, замість медичної комісії, замість проходження В Л К, цьому громадянинові, цьому чоловікові виписують протокол, потім здійснюється розгляд адміністративної справи і ухвалюється постанова щодо вчинення даним чоловіком триваючого адміністративного правопорушення, тобто правопорушення, яке триває в нас з дві тисячі одинадцятого року і пов'язано з тим, що чоловік не встав на військовий облік військовозобов'язаного та не проходив В Л К протягом оцього величезного строку з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. При цьому ще треба зазначити той факт, що офіційно, ще раз кажу, офіційно громадянин про явку для проходження В Л К чи уточнення даних ні, ніяких документів, повісток не отримував. Повісток про явку до територіального центру комплектування для проходження медичного огляду або уточнення даних. Отже, є справа про адміністративне правопорушення, є постанова про адміністративне правопорушення і є накладений штраф за частиною третьою статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звісно, чоловіком було здійснено оскарження зазначеною постановою, тому що він з нею не погодився.
Самий перший момент, на який я б хотіла, щоб ви звернули разом зі мною увагу, це те, що в даній ситуації е, притягнення до адміністративної відповідальності законодавством забороняється, нагадую, забороняється у випадку, якщо момент, на момент події, тобто ситуації певної, адміністративна відповідальність не була передбачена взагалі певною нормою статті Кодексу України, України про адміністративні правопорушення. Адже згадуємо про те, що закони, які встановлюють або взагалі посилюють відповідальність за адміністративне правопорушення, зворотньої сили не мають. Треба згадати про те, що частина третя статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення була введена в нас в дію лише дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, станом на грудень дві тисячі одинадцятого року чоловік, про якого ми зараз з вами говоримо, фактично не міг вчинити адміністративне правопорушення саме за частиною третьою статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, крім того, треба не забувати про те, що чоловік, як я вам наголошувала, здійснив уточнення даних протягом шістдесятиденного терміну, як, який встановлювався законодавством. Тобто він виконав вимоги норм закону щодо уточнення даних. Отже, можна сказати, що фактично в нас відсутня подія та склад адміністративного правопорушення, передбачений саме частиною третьою статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення саме в даному конкретному випадку, в даній конкретній ситуації, і саме за яке громадянина було притягнуто до адміністративної відповідальності та накладено на нього стягнення у вигляді штрафу. Тому притягнення громадян до адміністративної відповідальності за події десятирічної або більше давності фактично за частиною третьою статті двісті десять Кодексу України про адміністративні, адмі-, Кодексу України про адміністративне правопорушення неможливо, оскільки закон, ще раз, ще раз нагадую, закон, який погіршує становище громадянина, не має зворотньої дії у часі. Тому фактично такі адміністративні справи або фактично не можуть бути розпочаті територіальними центрами комплектування, або якщо навіть вони розпочаті, вони підлягають негайному закриттю через відсутність подій складу адміністративного правопорушення. Тому, шановні громадяни, шановні військовозобов'язані чоловіки, пам'ятайте, якщо вас притягають до адміністративної відповідальності та накладають штрафи територіальні центри комплектування від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, це не завжди означає, що ви повинні сплачувати зазначені суми штрафів. Іноді є підстави для скасування ухвалених постанов територіальними центрами комплектування щодо адміністративного правопорушення для конкретного громадянина, для конкретної ситуації.
Поки це все, ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати саме всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мій інстаграм. Дякую за увагу, до зустрічі, бережіть себе. До побачення!